Хочу привітати тебе із дебютним голом за «Зорю». Що можеш розповісти про цю гру і взагалі як вийшов на другий тайм і свою гру?
Дякую. Ну, про гру можу сказати, що перший тайм Верес закрився на своїй половині поля, було тяжко знаходити зони. А на другий тайм вже вийшли і почалась більш така гра, там атака на атаку. І так склалося, що зумів забити гол і вітаю команду з перемогою.
Ну, напевно, ми розуміли, як буде грати Верес, так? Що казав тренерський штаб для того, щоб відкрити цю оборону?
Так, ми готувались, дивились відео. Ну, понятно, що якщо вони закриваються, то наше щастя було на флангах, треба було шукати там зони. І, ну, в принципі, так і склалося з флангу в центр і та забили гол.
29 жовтня знакова дата для «Зорі», 50 років від того часу, коли ми стали чемпіоном СРСР. І, напевно, треба продовжати і намагатися зробити все для перемоги перед цією датою в грі з «Металістом».
Так, це буде, так, як сказати, добре доповнення до цього праздника. То ми хочемо кожну гру перемагати і ставимо собі найвищі цілі.